Привіт, дорогі мої водії, з вами канал Auto theme. І так, іспит буде складатися зовсім по-новому. Тепер отримати посвідчення водія стане для багатьох, чесно кажучи, в рази важче. Але, можливо, комусь навіть і легше, тому що хочуть забрати повністю усю корупційну складову. Розділяємо відео на два частини. Спочатку, як це все буде функціонувати, а потім теоретична частина, як до цього мають доходити, як, як взагалі буде проходити іспит водія по новим стандартам. Про це вже повідомили в центрі ем ве ес, уже готуються рішення, і вони незабаром будуть доставлені до всіх шкіл, де навчають на автомобілістів, щоб там уже підготували, ну, підготовляли людей до цього. Як це все буде працювати з технічної точки зору? Е, дивіться, всі, хто будуть складати іспит на посвідчення водія, на отримання посвідчення водія, або попросту, як його називають в народі, прав, так, е, будуть проходити так звану технологію Face ай ді, розпізнавання лиця. Тобто людина приходить, а в автошколі в неї береться оцей Face ай ді, так, людина приходить, стає в спеціальний апарат, лице щитується там, чи перед камерою, наприклад, лице щиталося. Тоді рандомним методом вибирається місце, на якому вона буде здавати, робоче місце, тобто комп'ютер, за яким вона буде здавати. І на протязі усього складання іспиту буде працювати технологія Face ай ді для того, щоб бачити, що людина робить і що це саме та людина то робить. Тобто не якесь заготовлене місце, за яке вас посадить інструктор, а будь-яке рандомне місце, і весь час вас буде моніторити якби камера. Це теоретичний іспит і практичний іспит посвідчення водія хочуть зробити в салоні, поставити немало, небагато, чотири камери. Ну так розумію, одна буде прямо на людину дивитись, хто буде складати, одна буде так, щоб бачити людину і бачити екзаменатора, одна якась там, можливо, ззаді, ну а чотири це бачити практично все. А і ще одна, напевно, дорогу, так, хоп, щоб бачити, куди людина їде, щоб потім перевірити. Ну, не знаю, хто всі ці камери буде переглядати потім, але тим не менше контроль жорсткий такий, що просто капець. Говорять, що це для того, щоб забрати корупційну складову, е, зробити водіїв більш підготовленими, а щоб не були всі права купленими, так, і щоб покращити ситуацію на дорогах, зменшити кількість аварій, для того і хочуть Зробити більш жорсткими правилами і забрати цю корупційну складову. Далі, друга частина відео про те, як буде складатися тест, тому що там також хочуть дуже значно змінити цю всю процедуру в тому, що, ну, перед перестановки доданків сума, напевно, не міняється, але тут трішки зміниться. В тому, що спочатку людина буде навчатись е, теорії, здавати іспит за технологією Face ай ді, щоб ніхто нікуди не вліз. Головне перед тим хорошенько не посидіти, щоб цей Face, ну, якби розпізнало так. Е, потім, після того, як склала теорію, вчитися практики, тобто водінь до водіння, навіть з інструктором буде допускатись людина, яка лише здала теорію, і потім уже після того, як пройшла практику з інструктором, здавати водіння в МРЕО, так, або в центрі ем ве ес. І таким чином аж потім здавати водіння з чотирма камерами, щоб тебе добре зі всіх сторін бачили. І аж після того отримати довгоочікувані права або посвідчення водія, якщо правильно вже висказуватись, так? Тож, бачимо, що, чому я від початку казав так, що для багатьох буде набагато складніше, бо дехто, ідучи вчитися лише, уже думає, як їх купити. Тобто, ну, не думає, як здати, а думає, з ким це вже договоритися, як їх купити, коли лише вчиться. Багато взагалі записується в автошколу тільки для галочки, щоб потім купити ці права, так, а потім на дорозі довчу. Чому для деяких буде легше? Тому що люди, які дійсно хотіли самі здати, які дійсно, ну, непогано це все вчили, через те, що питання такі запутані, так, що і та відповідь здається правильною, і та, до речі, цю складову також мають забрати, щоб не були відповіді, які підштовхують до неправильної відповіді, тобто дво-, дволиці такі двозначні, так, також хочеться забрати. І, по-друге, щоб інспектора не ждали, коли їм всунуть щось в карман, так, і спеціально не валили. А от дійсно, якщо людина знає, то знає, а не а, він знає, ну я щас йому скажу, що він тут остав, а там десь знак, його не видно, він десь там схований за деревом, ну тим не менше ти потім не здав, так. І докупатися можна навіть до досвідченого водія, не кажучи вже про людину, яка прийшла здавати, розгубилася і, звісно, може наробити купу помилок. Хоча і не повинна цього робити, тому що, ну, правило є правило. Тож, далі спостерігаю за інформацією, як це роздасться автошколам, як це прийметься, вам обов'язково розповім. До нової зустрічі на каналі Auto theme.